Дитина – це завжди щастя та радість для батьків. Коли Наталка Полуектова дізналася, що вагітна, була на сьомому небі від щастя. Вони з чоловіком дуже хотіли дитину. Згодом радості майбутніх батьків не було меж. Вони очікують двійню. Вагітність Наталі протікала без ускладнень. Аж раптом передчасні пологи. На двадцять дев'ятому тижні вагітності жінка потрапила до лікарні. Першого синочка Ваню вона народила самостійно, другого Даню за допомогою кесаревого розтину.
Недостача, як кажуть врачі, кислорода призвела до того, що відбулося крововилив у головний мозок. На жаль, наш другий синочок прожив лише тільки два дні, а Ванюшку зразу забрали в реанімацію. Забравши в реанімацію, він там пробув аж цілих чотири місяці. Ну, в реанімації два, а чотири місяці взагалі в больниці. І відразу в реанімації почали наблюдати про те, що у нього почала рости головка. Рости, а це свідчило про те, що збирається там водичка. Ну, це так, знаєте, доступно, легко розповідаю, як нам розповідали врачі. І з кожним днем вона все росла, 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 і потрібно було робити хоча б УЗІ зробити головного мозку. Але Ваня був на штучному вентиляції легких, відійти від реанімації не було можливості. І все-таки, слава Богу, що врачі ризикнули, взяли його із переносним дихательним таким, да, кислородом, однесли на УЗІ і дійсно побачили, що там серйозний крововилив.
Гідроцефалія з ускладненнями. Такий страшний діагноз поставили Вані одразу після народження. Наталка зізнається, надія, що їхній синочок одужає, згасала з кожним днем. Хлопчик не міг сам дихати, а зробити М Р Т не було можливості через те, що малеча була підключена до апарату. А ця процедура передбачає наркоз. Два місяці лікарі відкачували з голови Вані рідину, що постійно накопичувалася. Згодом хлопчик трішки набрав вагу, адже при народженні важив усього один кілограм триста грам. Наталя розповідає, що перебуваючи у лікарні, Ваня то набирав, то втрачав вагу, адже маленький дитячий організм важко переносив підключення до апаратів дихання.
Коли все-таки вдалося Ванюшки, як кажуть, спустя два місяці самому попробувати подихати, ми відправилися в обласну дитячу. Там нам зробили вже на останній, як кажуть, стадії, на останній етап операцію, шунт поставили в голову. Проти, на протязі там двоє суток з Києва привезли цей шунт. Врачі тільки давали, лікар каже, ну я даю тільки п'ять процентів про те, що операція пройде успішно. Вони хотіли йому вколити наркоз, зробити анестезію, але усі веночки, всі на маленькому тільці, вони ховалися. І вони декілька разів його забирали, щоб хоча б підключити його, потім до цього не вийшло. Він завжди був проколений, нічого не міг їсти, бо це було черепно-мозгове давлення сумасшедше. Що з'їсть, зразу була рвота. Ну, в общем, вже весь ісхудший, важко було це все переносить.
Стан малюка погіршувався з кожним днем. Тоді було прийнято вольове рішення. тридцятого вересня на свято віри, надії та любові Вані зробили операцію. Тоді він важив майже два кілограми. Лікарі сказали Наталі, що роблять вперше операцію з такою маленькою дитиною.
Це настільки було дуже ризиковано, ну, непередбачувано, як він зможе це перенести чи ні. Ми їздили, молилися, просили, щоб у нас вийшло все. І коли ми прорвалися до нього в реанімацію в обласній, ото його погляд таке отекся, таке личенько, і він показав, глянув на нас, так що як ви мені могли не вірити, я викарабкався.
З того моменту на подив усіх лікарів Ваня почав одужувати. Наталя згадує, лікарі вселили надію та сказали родині, що з таким діагнозом дітки живуть. Через ті ділянки мозку, що були ушкоджені, хлопчик, ймовірніше за все, не зміг би ані ковтати самостійно, ані лежати. Проте вони вирішили повернутися додому.
Я пам'ятаю, знову ж таки, той день, завідуюча О П Н два сказала, я боюся вас відпускати. І вона тихенько нас після обід, пізно ввечері, знаєте, виписала, коли всіх нормальних дітей забирають з роддому, нам прийшлося так тихо в дощову погоду приїхати додому. І з тим просто попробувати, а вийде у нас жити, тому що чотири місяці, не будучи вдома, просто вже привикли до больниці, ніби отак треба жити, треба отак жити і отак жити, а як буде вдома, хто його знає.
Наталя розповідає, страх був величезний, адже вони не знали, як поводити себе з малюком. Медсестра, що приходила на огляд Вані, зізналася Наталі, що за свій сорокарічний досвід з таким діагнозом стикається вперше.
Ну, почала говорити, що треба кріпитися, що якщо щось і трапиться, що скоріше всього, що Ванюшка ваш не виживе. Тому що серце у нього там відкрите овальне вікно, з легенями, не дай Бог, вдихне якийсь воздух і все. І це він може захворіти, і воспалення, і все на світі може бути. А вже все, що говорить про мозок, то вона каже, Господи Боже, як, як ви це витримаєте? Задумайтесь над тим, що якби було правильно. Ну, ми на це все так, знаєте, прослухали, і ми віримо, що Ванюша в нас вийде.
Коли батьки повернулися додому з малюком, перші тижні, згадує Наталя, були дуже важкими. Після чотирьохмісячного прийому антибіотиків маленький Ваня не міг нормально спати, тому деякий час батьки носили малюка на руках цілодобово, щоб він міг заснути.
Так як і у нього тут була ж операція, тут все було настільки тендітне, таке шви кругом, його треба було виношувати тільки на одній стороні. І приїхала моя сестричка, сама з Сумської області, із чоловіком. Я, і ми по очереді, по смінно здавали Ванечку на ручки один одному. Тому що лежати самому він не міг взагалі. Ми його положимо, це буквально пів минуточки, і в нього страшний животик, болі, і просто Жах, як було страшно.
Три тижні по тому, як родина повернулася додому, Ваня почав набирати вагу. Коли ж хлопчик важив три кілограми, почався складний та кропіткий курс реабілітації малюка. Кожен день Наталя робить синові масаж та дає ліки. Вони не зупиняються ні на мить, адже розуміють, один невірний крок і наслідки можуть бути фатальними.
Звичайно, нам був рік, і ми ще нічого не вміли. Ми навіть сидіти не могли, коли Ванюшки виповнився рік. Десь півтора рочки він тільки спробував чуть-чуть так присісти. У два роки він почав повзати, звісно, на всю. І це завдяки тому, що я так виставляла його, ми там десять секунд постоїмо, потім стоїть, він не хоче, мама не можу, ну не міг, от показував як. Потім я його все одно виставляю, виставляю перед кожним годуванням. І так ми навчилися повзати. Його зараз по повзанню ніхто не перегонить. Він таке витворяє натреновані ручки. У нас є гантельки, якими він тренується вдома, і одягали грузики в це. Але оставалася проблема велика, це парез ножок. От він не може держатися на ніжках ніяк.
Вже півтора роки Вані ставлять уколи, які допомагають розслабити ноги хлопчика. Раніше малюк не міг навіть стояти на них. Найгірше траплялося вночі. Наталка з жахом згадує, що кожні дві години її син прокидався від болю у ногах. Після уколів Ваня почав стояти, потроху ходить, зовсім незначні кроки, але кожний для хлопчика та його батьків – перемога.
От такі речі ми оце буквально півроку як почали робити. Такого в нього взагалі ніколи не вийшло. Ну, це тільки завдяки, як от кажуть, що це постійно, постійно потрібно займатися, постійно треба над цим працювати, щоб усе вийшло. І, як кажуть, не покидати дух. Отак от у нас вийшло, що вопреки всім діагнозам ми намагаємося викарабкатися, вилізти і доказати, що ми зможемо жити.
Наталя розповідає, що окрім уколів, що вони роблять Вані, хлопчик повинен пройти курс спеціального масажу та отримати фізичну нагрузку на ноги. Кожен день Ваня приймає багато ліків, які коштують чимало грошей.
Я розумію, що у нас не, не вийде. І я звернулася до своїх друзів в соціальній сеті, в однокласників, ВКонтакті, написала одногрупникам, з якими я вчилася, що така в нас ситуація, отак от, ну, не виходить, нам потрібна допомога, тому що осталося зовсім трошки, він вже піде. Якщо ми зупинимося і пропустимо це, якби, да, етап, то можемо ще надальше відкинутися. Вони відгукнулися. Хтось підказав мені якісь там, да, совєти, хтось грошима допомоглися. Відтоді вони нам насобирали десь біля двох з половиною тисяч. Це дало змогу з'їздити в Дніпропетровськ, пройти оце М Р Т, нейрохірурга обстеження. В общем, тут у нас, знаєте, така вже етап, допомогли, вже легше.
Потроху, завдяки зусиллям батьків та родичів, які, звичайно, не залишають байдужими, Ваня починає видужувати. У нього вже не такі серйозні проблеми з серцем. Проте Наталка продовжує розповідати, що у Вані атрофія зорового нерва. Будь-який сильний стрес, який переживе дитина, може призвести до повної втрати зору.
Але знову ж таки, от, приходячи до лікарів, вони дивуються, що в нього так от налажується. Хоча б стає, не стає гірше, а, а держиться стабільно там, що не треба ніякого хірургічного втручання. Це нас, звісно, теж радує, тому що якщо ще на очі щось робити, це дуже страшно.
Шунт, який стоїть у Вані в голові, передбачений на три-чотири роки. Після останнього обстеження лікарі дозволили ще рік проходити з цим пристроєм, який допомагає хлопчику жити. За словами лікаря-невропатолога, у якого обстежується Ваня, він робить надзвичайні успіхи на шляху до одужання.
Він починає розмовляти, інтелектуально він зовсім не набагато відстає. І вона каже, дай Бог, щоб все вийшло, щоб він навіть зможе, якщо добре постаратися. І, звичайно, це від Ванюші залежить. Піти в школу, можливо, трошечки, знаєте, спеціалізовано, але отримувати знання, бути повноцінним, здоровим дитинкою.
Вже зараз хлопчик звик до фізичних навантажень. Наталка ж із сльозами на очах зізнається, і в думках не було залишити свою дитину на призволяще.
І ми почали жити з цією проблемою. Мені сестра сказала, так, треба прийняти таким, який він є. І все, і наслаждатися кожною минуткою життя з ним. І от, знаєте, це пішло за девіз, і ми живемо, насолоджуємося, він нас радує, ми його радуємо, ми йому допомагаємо. Взагалі, мислі про те, що його кудись, ми його полюбили з першої секунди, з тої секунди, коли, звичайно, побачила я його в кув'єзіки, тому що я народила його, мене забрали, і я неділю, може навіть більше, я його не бачила. І ми ходили в реанімацію, от здивовувалися ці лікарі. Ми з Костю, з чоловіком ми стояли, ми молилися, просунули ручку туди, туди не можна ж було. Ми так візьмемо кругом і от просимо, щоб у нас все вийшло, щоб ми не думали, що щось не так. І зараз я не думаю, що у нього щось не так, просто якби таким толчком про те, що кричати треба про допомогу, що ми самі не справляємося. Був момент, він ліг спадки. І крізь сон, мабуть, заснув, знаєте, тут те перший, може, вже дитинка в чотири рочки сни бачить, і він такий, мамочка, тюп-тюп, пойдем тюп-тюп. Знаєте, оце такі слова, і мене як задавили слізьми. Господи, думаю, він хоче ходити. І мені це не виходить. Або такий погляд за дітками бігають, а він так дивиться, знаєте, такий вдалину. І все, тут, як кажуть, пішло. І може то, що я не знаю, як це з нормальною дитинкою, да, здоровою. Я, ну, ж так приловчилася і розумію, що ні, не можу представити, як би ми жили без нього.
Жінка розповідає, що Ваня дуже товариський хлопчик, любить, щоб біля нього було багато людей, товаришує з іншими дітками. Більшість людей, з якими вони спілкуються, за словами Наталі, просто не звертають уваги, що з Ванею щось не так.
Іде, він же так спілкується з дітками, і він намагається за ними встигнути. Єдине, що от, як вони можуть збігти, зірватися, і побігло собі. І він тоді кричить: мама, тьоп-тьоп, мама, тьоп-тьоп. Ну, я його за ручки беру, і ми там доганяємо. Тобто показує, що в нас немає такого, що ми ограничилися і сидимо, страдаємо, що у нас отак все не так, не виходить, що там то-то, то не виходить. Тут сусід у нас взагалі Сашенька, йому два рочки. І він якби росте з Ванюшки, тому що Ванечки вже ось чотири буде влітку. І якби вони постійно удвох один одному допомагають. Той допомагав йому, навчив його залазити сюди на бильце. Mm-hmm. Коли мені не вийшло залазити на диван, це взагалі було у нас достіження самих більших. Він підходив йому, там, допомагав під попочку, так раз підсунуть її. Тобто, отаке, знаєте, якась підтримка така дитяча, і серед дітей він прекрасно себе почуває, може десь щось бачить, що вони так понаблюдає. Зараз взагалі в нього такий етап, що він намагається за всіма повторювати усе.
Наталя каже, світ не без добрих людей, їм допомагають всі небайдужі. Але головний помічник – це Ваня, який обожнює своїх маму та тата. У нього є своє нескінченне бажання жити повноцінним життям.